Вітаю, мої дорогі, вітаю. Знову спілкуємось ввечері цього дня. Дуже вчора спілкувалися з моєю ученицею, і прекрасна фраза, прекрасна фраза. Але давайте з нею розберемося, наскільки вона мені теж лягла. Вона лягла спочатку безапеляційно, потім я почав умнічати. Поумнічую з вами. В році є два дні, на які ми не можемо вплинути. Що це за дні? Давайте поки що кілька митей подумайте, що це за дні, на які ми не можемо вплинути. Або перефразуємо, змінити. Так от, це вчора і завтра. Звучить так. Чи так це? Дійсно, вчора ми не можемо змінити, це абсолютно достовірно. Тобто це про проживання в миті тут і тепер. Дійсно, вчора ми не можемо змінити. Але вчорашній день, да, ми можемо змінити до нього ставлення. Ми можемо змінити свою думку про нього, свої відчуття про цей день. Дійсно, події ми вже відмінити не можемо. Немає у нас такої системи. Але своє відношення, ну, наприклад, вам вчора хтось виніс мозок і поводив себе, а ви вважали, що ця людина дуже там достатньо до вас близька і хотілося тепла. От. І вже змінити не можна. То, що відбулося, те відбулося. От. Але своє ставлення до цього ви змінити можете. Ви можете змінити. Ви можете стати сильнішим, стати милосерднішим, стати мудрішим, стати стриманішим, зробити висновки і далі рухатися з цими висновками. Тобто, все одно, базуючись на вчора, ви можете створити своє завтра. І коли така ситуація повториться, а я впевнений, вона повториться, Ви вже будете по-іншому на те реагувати, точніше, не будете реагувати зовсім. В цьому є якраз вплив на завтра. І навіть не сьогодні впливає на завтра, хоча рішення ви приймаєте і переусвідомлення сьогодні. А вчора впливає на завтра, в нашому випадку на післязавтра. Тобто я не зовсім згоден, що ми не можемо впливати на завтра. Перефразуємо. Минуле і майбутнє вплинути неможливо. Можливо. Можливо, я впевнений, можливо. Так, ми не можемо змінити події минулого, але минуле може змінити нас і події майбутнього. Бо ми, спираючись на той досвід, ми стаємо іншими. Ми вже ніколи не будемо такими, як ми були. Ми або стаємо ліпше, і ми тепер критерієм ліпше, гірше вважаємо тільки себе і своє серце. Ми стаємо десь, ми просто на щось перестаємо реагувати. Навіщо? Ви знаєте, ми не прийшли в цей світ воювати, хоча історія людства – це війна. І якщо стосунки – це постійне протистояння, війна, і хтось когось перебудовує і змінює, тобто ви когось не влаштовуєте, то, напевно, нема про що говорити. Ви, кожен з нас, це унікальна послідовність енергії, унікальний досвід, унікальні люди. Да, ми такі, які ми є. І сприймати нас треба. Створити передумови для змін, це не значить в тупу вас змінювати. Розумієте, про що? Хтось може прийти до вас і двома-трьома люблячими словами допомогти вам усвідомити, що можна зробити інакше. А хтось може вас просто взяти і, ну, будемо казати, відчитати як хлопчика. І вам буде неприємно. І чи зміниться вас? Змінить. І питання як? І тут ми бачимо, що це простий приклад, а не навіщо цей приклад привожу? Що це приклад того, як ми взаємодіємо через любов ефективно. Ефективно взаємодіємо через любов. І коли ми собі йдемо так через характер, через емоції, то ми робимо боляче людині, часто близькій, і собі. І ставимо в неприємне становище всіх оточуючих.
Що з цього треба зробити? Не треба, а можемо. Можемо зробити висновки. І тому якраз вчора призвано, тобто минуле призвано для того, щоб змінити завтра. Базуючись на досвіді, мудра людина минулого буде вибудовувати майбутнє таким, яким воно могло би бути. Ми змінюємо сценарій майбутнього. Адже заглядаючи в майбутнє, кожен провидець бачить з своєї колокольні. Да? І ваша колокольня вище чи нижче сусідньої, це не грає зовсім ніякої ролі. Чому? Бо марево може закрити вам горизонт. Але, тим не менше, ви бачите якісь сценарії або можете собі уявити, що може бути такий сценарій, може бути такий сценарій, може бути такий сценарій, і який з них буде реалізовано, ви не знаєте. І тому ви з закритими очима йдете в завтра. А тим не менше, якщо ви вчора і сьогодні зробили базу для того, щоб найліпший, найефективніший, наймилосердніший сценарій було прокладено, ви його обов'язково отримаєте. Да, дійсно, є такі речі, на які ми не можемо впливати напряму. Ми не можемо напряму з вами вплинути на певні події в світі, які відбуваються. От ми бачимо, що несуть несенітниці про кліматичні зміни. Ми не можемо зупинити цей потік брехні. Ми можемо просто не піддаватися паніці і спокійно собі жити, розуміючи, що нічого такого не відбувається і не відбудеться. Нам псевдовчені показують катастрофи, які вже настали на планеті, не начебто, і нагнітають ці обставини. Навіщо? Щоб колективний розум притягнув це, щоб колективна антимолитва страху притягнула це. Так само працює це з війною, так само працює це з усім іншим, розхитуються ситуації, і чим більше ти дивишся новини, тим більше ти стресуєш, тим більше ти не можеш дати собі ладу. От. Дійсно, так. Але що ми, люди, можемо дати один одному? Ми можемо підтримати один одного. Близькі люди можуть, мають право. Нема такого обов'язку. Але ми можемо і маємо право підтримати один одного.
Інколи просто мовчки, подивившись один одному в очі, інколи просто, коли людина знає, що десь там далеко є твій друг, з яким ти зможеш з часом знову зустрітися, обійнятися і помовчати. І знову розстатися на багато-багато років. Є в мене і в мене такі друзі, які дійсно зустріч з ними вартує того, щоб з ними помовчати. Не бачившись з ними багато років, я зустрічаюсь з ними, і ми тепло мовчимо. Так, ми обмінюємось новинами, інформаціями, що було, що відбулося. Але ми багато говоримо один одному мовчки. Звісно, це коли ви знаходитесь в таких стосунках, коли біля вас є людина, з якою можна помовчати і поговорити, і відчути, і завжди відчувати те тепло і той дотик душі, це великий дар небес. Не всім так повезло. Точніше, мало кому так повезло, тому що робити? Спиратися на себе, нести відповідальність за своє життя, за свої емоції, самому собі, знати, що ви в себе точно є і нікуди <laughs> не дінетесь від себе. От, тому ви спираєтесь на свій емоційний стан, на свої рішення, на свою відповідальність за своє життя, за свої рішення, за своє вчора і за своє завтра. І це прекрасно. Ви чудово справляєтесь саме з цією відповідальністю. Ви або безвідповідальні, або свідомо робите кожен крок, робите висновки і розумієте, що відбувається навколо вас і що буде відбуватися, теж залежить від ваших рішень, ваших емоційних станів, ваших думок. Тому виходить, що ми, не впливаючи на минуле, а роблячи з нього фундамент і базуючись на подіях минулого, на висновках, які лежать в минулому, ми вибудовуємо майбутнє. І від нас залежить, яке майбутнє ми з вами вибудуємо. І мова йде і про персональне майбутнє. Звісно, що є зараз такі обставини, які на певні речі людям обмежують. І не тільки в нашій країні, а й по всьому світові це і певні негативні явища і певні просто явища, які обмежують. Ми пам'ятаємо події, які були буквально кілька років тому, коли весь світ було посаджено на дуже короткий поводок і надіті на масочки і все інше. І ми бачили, що це вдалося. Цей експеримент над нами був вдалий. І люди були дуже обмежені в своїх правах, природних правах. І ці події багато чого показали. От. І багато чому навчили. Дійсно, були обмежені не тільки права, а й право заробити гроші було обмежено. Це фінансова складова свободи, незалежності, волі. Були прибрані дуже ефективно з малого бізнесу, який фінанси. Пройшла хвиля саме знищення надзвичайно малого бізнесу, нестабільного бізнесу. Було показані вузькі місця. Хто встиг переорієнтуватися, вижив, хто ні, ну, втратив своє діло, на якому сподівався, що будуть заробляти і діти. Тому, ну, таке ми можемо, звісно, досить прекрасно собі вибудовувати в думках майбутнє, тим не менше воно буде базуватися на нашому минулому, а рішення ми будемо приймати сьогодні. Отже, між майбутнім і минулим є тільки мить. Мить, де ви приймаєте рішення. І ці рішення будуть створювати ваше завтра. Тому ця фраза класна, вона класна, коли на неї дивитися зверхньо. Але скажу вам, коли подивитися, ну, мені так здається, можливо, я не правий, то все-таки ми будуємо своє майбутнє. Ми на нього впливаємо, ми приймаємо рішення. І тут ми маємо просто мати світлий, незашорений погляд, чіткі собі устремління, чіткі рішення, і це дасть досить прогнозований результат. Отже, давайте вибудовувати світле майбутнє нам, світле майбутнє нашим дітям, Давайте вибудовувати майбутнє добра, злагоди, миру в стосунках між людьми. Чому я постійно говорю про стосунки? Бо зі складової маленьких стосунків між двома, чи друзями, чи родичами, чи близькою парою, ті, що готуються стати татом і мамою, які складають з себе пару. У цих маленьких цих стосунків складаються стосунки між народами, між країнами, в соціумі, в людстві. І якщо кожен свої маленькі стосунки наповнить любов'ю, миром, повагою, то і людство буде сповнено миром, повагою, любов'ю і забуде про ненависть, агресію. Ми нікого не будемо намагатися навчити, як жити. Ми будемо зосереджені на своєму житті і вже своїм прикладом ми будемо показувати, як ми живемо. І, можливо, хтось скористається нашим досвідом і буде вибудовувати теж своє життя через мир, повагу, любов, злагоду. Я вас люблю. І я намагаюся вибудовувати свої відносини з кожним з вас через любов, через мир і злагоду. Обіймаю вас. Бажаю вам натхнення створити своє майбутнє і майбутнє наших з вами дітей.